Залітає в продаж отакий чудовий будинок з 10 кВт світла, скважина, септик. Будинок в стилі хай-тек, підчистове оздоблення, <clears throat> район Путрівка. Зараз покажу вам огляд. Ганок. Коридор під можливий шкаф купе. Це хозприміщення, вже розведена сантехніка, електрика, стіни поштукатурені. Коридор, кімната. Санвузол вже поштукатурений цементно-піщаною штукатуркою. Ще одна кімната. Переходимо в кухню-студію. Це в нас кухня-студія і ще одна кімната. Дивіться. Все підчистове оздоблення. Заїжджай, крась стіни, роби підлогу і живи. І тераса. Дивіться, яка здоровенна тераса на всю сторону будинку. Тобто, кому цікаво, ціна цього будинку 82 тисячі доларів. Торг присутній ось на цій терасі.